Вітамін D. Роль для організму. Чим поповнити дефіцит. Розповімо про важливий для організму вітамін D, що потрібний для нормального функціонування імунної та нервової системи, роботи м'язів та кісток, зниження ризику раку та розвитку діабету. Активна форма вітаміну D – кальцитріол, який також називають вітаміном D три, утворюється під впливом ультрафіолетових променів. Взимку сонячних променів недостатньо для утворення оптимальної кількості вітаміну D, тому в цей період рекомендується: перше. Вживати більше продуктів, багатих на вітамін D. Друге. Вживати харчові добавки з вітаміном D за порадою лікаря. Третє. Якомога більше бувати на свіжому повітрі в сонячні дні. Вітамін D можна отримати з продуктів харчування, але профілактична доза досягається таким чином дуже складно. Перелік продуктів, які найбільш багаті на вітамін D. Жирні сорти риби – лосось, сардини, оселедець, скумбрія. Печінка тріски, яйця, молочні продукти, вершкове масло, молоко, сир, яловича печінка, гриби. Симптоми, що свідчать про можливість дефіциту вітаміну D у дорослих. Перше. Біль та слабкість в м'язах і кістках. Це пов'язано з порушенням обміну кальцію та фосфору. Друге. Часті переломи та підвищена крихкість кісток виникає через недостатню мінералізацію скелета. Третє. Погіршення імунітету, часті застуди та інфекції. Четверте. Швидка втомлюваність, слабкість, сонливість пов'язано з недостатнім надходженням кальцію в клітини. П'яте. Депресія, пригнічений настрій, порушення сну. Шосте. Надмірне потовиділення, особливо в області голови. Сьоме. Прискорене серцебиття, підвищений тиск. При появі цих симптомів варто проконсультуватися з лікарем. Лікар може призначити вам аналіз крові, щоб визначити рівень вітаміну D в організмі, дати рекомендації щодо профілактики та лікування.